Я кажу, діліться результатами, тому що людина приходить і не завжди до кінця якби осознає, що.
Результатом да. Вірить, да.
Да.
Не вірить.
От. <clears throat> Можеш включити там те, що виріш.
Як живий пример, то
Ніна Михайловна, в якому році ви прийшли до нас в Нугабест? І з якою проблемою?
Рік я точно не пам'ятаю, але мені було тоді 60 років.
Ну, приблизно.
Це вже 8 років.
А, 8 років тому.
Да, 8 років тому.
Так. Що було по здоров'ю?
Тиск був 220, 210, і нічим не можна було його збити. На клофеліні сиділа по 3 рази в день.
І ви прийшли якраз до нас тоді в такому стані.
Да, я тоді прийшла якраз до вас в тому стані. І сахарний діабет.
І плюс ще у вас цукровий діабет.
Да.
Да. Ми почали займатися, через кілька днів у вас почалось загострення, так?
І через тиждень.
Через тиждень.
Через тиждень я тиждень походила і лягла в лікарню.
Прокапались.
Прокапалась і прийшла назад.
І повернулися знову, ми продовжили.
Да, <laughs> я прийшла і продовжила лікування.
Тоді якраз на демонстрації в салоні був біохат, так?
Біохат. Я зразу його купила. Даже і питань не було, чи куплять, чи ні.
Ну, ви швидко якось у вас пішли результати, так?
Да, в мене став тиск нормалізуватися, і цукор став трохи менший. Не такий там, як у мене було 12, 13 на тощак, то став 7, 8.
Угу.
Так.
Це вже в умовах салону, так?
Да, це в умовах салону, да.
Угу.
І я тоді стала топатися, і тиск
Ви придбали біохат додому.
додому.
Пройшло 8 років. Розкажіть зараз, як ви себе почуваєте, який у вас тиск, який у вас цукор?
Ну, тиск у мене зараз 140-150.
Стабільно.
Якщо вже у мене, якщо я там
Ви приймаєте якісь препарати зараз?
іноді приймаю, іноді.
Іноді.
Ну, як я там на городі постою трохи довше, да, то я ж роблю там.
Якщо якісь фізичні навантаження.
<laughs>
А до цього ви могли працювати?
Коли могла, коли не могла.
Не завжди.
Ну, як клофелін вип'ю, то я могла там щось <laughs> попрацювати. А як без таблетки, без клофеліну, да не, препарати не брали. Оце клофелін, да, це був мій препарат клофелін.
Не допомагав.
Все, зранку я там пила ще якісь, і десь так впродовж дня я пила клофелін. 3 рази на день.
Тобто зараз на протязі цих 8 років практично ви обходитесь без препаратів.
Я п'ю препарати, але іноді, коли вже я дивлюся, що у мене там 180 давлення пригнуло, да, трохи збільшилось, але 200 у мене вже 8 років немає.
Ну, як трошки збільшилось.
140-150 це десь так.
140-150.
А як цукор зараз?
Цукор, то як я себе веду, то так і цукор себе веде.
Угу. <laughs> Залежить від харчування, так?
Да.
Ну, в принципі,
Ну, в принципі, так як уже у мене стаж цукрового діабету, то 10, 8, ну, іноді буває 12, якщо я.
якщо порушуєте дієту.
Да, як я дієту,
А якщо нормально, то 8.
то 8, 9, отак у мене цукор.
Угу.
Ну, це я вважаю, що вже у мене цукровий діабет вже більше 10 років, що це ще, да.
Для вас нормально. А взагалі так, стан, який у вас, як ви себе почуваєте зараз? Активно?
Ну, як коли, <laughs> теж, як коли. Як я активно працюю на оборудованні, то я себе активно почуваю.
Буває трошки.
Буває трошки.
Ну, якщо нормально займаєтесь, то
Да. То і все нормально.
все нормально.
Да.
Що ви порекомендували людям, які приходять в салон з такими проблемами? Чекати щось, експериментувати, чи потрібно зразу займатися?
Треба зразу купляти і займатися, бо у мене в чоловіка які ноги були.
А в чоловіка які проблеми були?
Да, у його був варикоз, і треба було операцію робити. І як він став топатися, не стало той шишки такої і ніякої операції. Це вже 8 років пройшло, і ніякої операції.
Будь ласка. І врятували чоловіку ноги.
Да. Ну, там воно таке трохи є синюшне, але такі, як його були ноги страшні, то зараз такого немає. Так що я дуже довольна.
Прекрасний результат.
Хоч чоловік казав: а, купила, машину купила. Я говорю, давай їздь на той машині.
Але слава Богу, бачите, і в чоловіка результати, і у вас.
Слава Богу, що я тоді настояла, що його треба взяти. І я зараз довольна, що ми обоє топаємося, навіть іноді і син топається, що йому треба, іноді.
Іноді вже.
А на кровать лягає теж вже, як приходить.
У вас ліжко-масажер.
Да. То він приходить і зразу лягає. Не треба заганяти.
Чудово. Ніна Михайлівна рекомендує, так?
Чоловік. Рекомендую придбати біохат і займатися.
І займатися. Дякую.